Спасителю наш, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого апостола Павла. В цьому посланні апостол Павло намагається переконати Галатів, що їм не потрібно виконувати закон, щоб отримати спасіння, а що ми спасаємося благодаттю Божою. Звертаючись до Галатів, він нагадує їм про Агар і Сару. Читаємо з 21-го вірша з 4-го розділу: Скажіть мені, ви що хочете бути під законом? Хіба ви не слухаєте закону? Бо написано: Авраам мав двох синів: одного від рабині, а другого від вільної. Але той, що від рабині, народився за тілом, а син від вільної згідно обітниці. У цьому іносказання. це два завіти. Один від гори Сінайської, що народжує в рабство, це Агар. Бо Агар означає гору Сінай в Аравії і відповідає сучасному Єрусалиму, бо він зі своїми дітьми перебуває в рабстві. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Бо написано: Звеселися неплідна, яка не родила. Вигукуй і виголошуй ти, що не мучилася від родів, бо в залишеної більше дітей, ніж у тієї, що має чоловіка, а ви, брати, діти обітниці за Ісааком. Віруючі, люди сьогодні також є дітьми обітниці. Ми отримуємо нове народження, коли проймаємося вірою в Божу обітницю, бо Бог так полюбив світ. Що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, віруючий в нього, не загинув, а мав життя вічне, Іоанна 3:16. Бог проголосив, що якщо ми повіримо йому, тоді ми знову народимося, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, від Слова Божого живого, який перебуває повік. Та як і тоді той, хто родився від тіла, переслідував того, хто родився від духа, так і тепер, 29 вірш 4 глави, послання до Галатів, мій друже. Легалісти, прихильники дотримування закону Моїсея, ненавидять благовістя від вільного благовоління Божого. Люди наполягають на тому, що я мушу також здійснити щось. Або знайти щось в іншому місці, наприклад, за допомогою Духа Святого, або пройти якийсь певний ритуал, аби отримати те дещо, чого я не отримав, повіривши в Ісуса Христа. Друже мій, вимоги цих людей є по суті проклинанням Ісуса Христа. Якщо ти мусиш додати щось до того, що Господь Ісус Христос зробив для тебе, тоді Його смерть на Христі. Була даремною. Христос прийняв прокляття замість нас, але якщо ти не визнаєш того, що Він здійснив для тебе, тоді ти проголошуєш, що ти не є винним, а винним є Ісус Христос. Отже ці слова апостола Павла в наш час мають таке ж велике значення, як вони мали в час укладання цього послання. Читаємо так, як і тоді, той, хто родився від тіла. Переслідував того, хто родився від Духа, так і тепер. Звичайна людина за природою своєю ненавидить благовістя від благовління Божого. Друзі мої, причина цієї ненависті знаходиться глибоко в нас через те, що благовістя Боже не вимагає від нас здійснення яких небудь вчинків. Натомість благовістя славить Ісуса Христа та повертає наші очі. До нього. Та що каже Писання Про жени рабиню і сина її, бо син рабині не буде спадкоємцем разом з сином вільної. вірш глави. Бог наказав Авраамові вигнати жінку рабиню та її сина. Про що читаємо у книзі буття розділ 21, вірш 10. -й. А сьогодні Господь звертається до тебе і мене. Звільнися від свого законництва всю віру свою поклади на Ісуса Христа. Далі Павло проголошує читаємо 31-й вірш із 4-ї глави. Отже, брати, ми не сини рабині, а вільної. Авраам не міг мати обох синів одного від Агари, другого від Сари. Авраам мав зробити вибір поміж них. Апостол Павло проголошує, що ти не можеш бути спасенним законом та благодаттю Божою водночас, ти також мусиш зробити вибір, якщо ти намагатимешся отримати спасіння в Ісусі Христі та виконуючи закон Моїсея, тоді тебе не буде спасенно. Дозволь мені запитати тебе, чи дійсно ти щиро пройнявся вірою в Господа Ісуса Христа, чи твоя віра. Я наче запасне колесо на автомобілі. Чи відчуваєш ти, що ти робиш щось, або намагаєшся бути кимось, або намагаєшся додати дещо до того, що зробив на Христі для тебе, Ісус? Якщо так, тоді полиш робити це та звернися до самого Ісуса Христа, отримай все, що потрібно тобі від Нього. Ісус Христос є наш Спаситель. Христос є наш Господь, до нього направлене все наше прославлення та поклоніння. Тепер, друзі, ми починаємо розгляд третього важливого розділу послання святого апостола Павла до Галатів. Першою частиною послання був особистий розділ, для нас було важливим ознайомитися з набутим апостолом Павлом досвідом. Потім був розділ, де було викладено вчення. Про виправдання вірою, і апостол Павло наполягав на тому, що наше спасіння повинно залежати від спасіння Господом Ісусом, і існує лише одне Євангеліє Євангеліє благодаті Божої. Тепер ми наблизилися до розгляду практичної сторони питання, що є освяченням Святим Духом. Слід зауважити: виправдання відбувається за вірою, освячення. Відбувається Духом Божим. Однак Святе Письмо засвідчує нам, що Господь Ісус Христос здійснив освячення для нас, тобто Бог цілком визнає нас в Ісусі Христі. Яким би добрим та праведним Ти не став, Ти ніколи не зможеш зрівнятися з Ісусом Христом. Ніколи ніхто в цьому житті не може стати таким, як був Ісус Христос. Ісус Христос є тією єдиною особою, про яку Господь сказав, Він є мій улюблений син, і ним я дуже задоволений. Але об'єднане тіло віруючих людей, церква, була віддана Ісусу Христу. Він є головою цього тіла. А ті з людей, котрі є віруючими, сьогодні є тілом Христовим, і ми маємо гідно представляти Його. Проте освячення. Здійснюється Духом Божим. В цьому розділі ми розглянемо протиріччя між духом та плоттю. Отже, або ти сам з власної волі живеш християнським життям, або хтось інший через тебе робить твоє життя християнським, Дух Божий робить тебе християнином. У цьому розділі ми побачимо протиріччя між волею та тягарем виконання вимог закону. Будь-яка система законів лягає тягарем на тебе, і ти мусиш пильно дотримуватися її вимог. Дозвольте проілюструвати це прикладом з мого власного життя коли я мав нагоду зблизька познайомитися з цивільним законом, з котрим знайомі багато людей, якусь в неділю, дуже рано вранці, я їхав своїм автомобілем та наблизився до перехрестя зі світлофором. Так рано на вулиці не було жодної душі. Я подивився в обидва кінці вулиці і не зупинився перед світлофором. А на невеликій швидкості проминув перехрестя. Мене тут же наздогнав патрульний поліцейський автомобіль. Патрульний офіцер запитав мене: чи бачили ви на світлофорі наказ зупинитися. Я відповів йому: Так, я бачив сигнал світлофора, однак. Я не бачу вас. Тоді офіцер запитав мене, чи знаєте ви, що означав той сигнал світлофора? І далі він продовжував свій повчальний урок початкового викладання закону. Він сказав: Сигнал світлофора зупинись означає наказ зупинитися. Так, звичайно, це мені було відомо, проте я порушив вимоги закону. Повірте мені. Дотримування закону тягарем лягає на нас, і якщо ви маєте намір сісти за кермо автомобіля, вам все ж таки краще дотримуватися закону, тобто правил дорожнього руху, бо багато водіїв ігнорують сигнали світлофора, чим спричиняють багато дорожніх пригод. Наказ зупинитися означає, що слід зупинитися. Я в усьому погодився з офіцером патрульної служби. Окрім накладеного на мене покарання у вигляді штрафу. Я довго сперечався з ним, не маючи бажання сплачувати штраф. Офіцер патрульної служби виявився чудовим хлопцем і зрозумів мою точку зору. Він сказав: добре, нехай у майбутньому, навіть при відсутності будь-кого на вулиці, ви завжди зупинятиметеся на вимогу світлофора. Домовилися. Я запевнив його, що завжди виконуватиму це обіцяння. З того недільного ранку тепер я завжди зупиняюся на вимогу світлофора, навіть якщо це є ранній недільний ранок, і вулиця абсолютно порожня. І тепер повсюди я поважаю сигнали світлофора. Ось що є законництвом, тобто ретельним дотримуванням закону. Це є приклад легалізму. Котрий має бути зрозумілим усім. Цей розділ свого послання до Галатів святий апостол Павло розпочинає дзвінкою, нотою свободи, котру ми маємо в Ісусі Христі. Головною думкою апостола Павла у перших 15 віршах цього розділу є те, що спасенні вірою люди, котрі живуть, дотримуючись вимог закону, втрачають благодать Божу. Ось що означають слова втратити благодать тебе було спасенно вірою, але потім ти знову повернувся до життя під законом. Ми побачимо приклади цього, розглядаючи цей розділ послання. Отож читаємо перший вірш п'ятої глави послання до Галатів Христос для волі вас визволив. Тож стійте і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Тут Павло проголошує, що ми є не тільки спасенні вірою, а не законом, але що закон не може керувати життям віруючої людини. Принципи закону не є правилами християнського життя. Апостол Павло переконує в тому, що, оскільки ми були спасенні вірою, ми маємо продовжувати жити у вірі. Божа благодать надає постійне місце перебування та наповнює нас Духом Божим. І саме це дозволяє нам жити на більш високому рівні, аніж вимагав закон. Все це ми отримуємо, коли приймаємо в серце віру в Ісуса Христа як нашого Спасителя. Саме в Ісусі Христі ми отримуємо і спасіння, і освячення. Не кажіть мені про те, що я маю шукати якогось. Іншого благословіння, коли я приходжу у віру в Ісуса Христа, тоді я отримую все належне мені. Павло говорить мені про те, що я отримав усі духовні благословіння в Ісусі Христі. Давайте, друзі мої, переконаємося в Ньому та почнемо вірити в Господа нашого Ісуса Христа. Давайте припинимо намагання дотримуватися якоїсь системи законів або правил. Друзі мої, всі ми маємо волю в Ісусі Христі. Він не примушує нас виконувати вимоги навіть найменшої системи законів. Ми не використовуємо десять заповідей як незаперечний закон нашого життя. Я не маю на думці, що ми маємо порушувати ці десять заповідей. Натомість я переконаний в тому, що всі ми розуміємо порушення багатьох з цих заповідей. Наприклад, не вбивай, не кради та інші призведе до нашого арешту силами захисту правопорядку. Тому, звичайно, християни в своєму житті не порушують ці заповіді, однак нас покликано на інший, більш високий рівень життя. Це є рівень, де воля в Ісусі Христі. Я маю волю в Ісусі Христі, і ця воля є не правилом, а принципом. Цей принцип полягає в тому, що я маю бути приємним Господу Ісусу Христу. Моя поведінка має подобатися Йому, моя поведінка та мої вчинки можуть не подобатися тобі або якійсь організації людей, вони мають лише подобатися Йому, Господу нашому Ісусу Христу. Саме в цьому полягає воля, котру ми маємо в ньому. Христос для волі нас визволив. Тож стійте і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Апостол пояснює Галатам та всім іншим ось я, Павло, кажу вам: якщо ви обрізуєтесь, то не буде вам ніякої користі від Христа. Ритуал обрізання був ознакою дотримування закону. Ця ознака вказувала на те, до якої саме організації чи групи належить людина. Напевне, християни мають носити на грудях якийсь значок, тому що деяких людей лише за таким значком можна було б визнати християнами. Проте апостол Павлон проголошує якщо ти отримав ознаку дотримування закону, що є обрізання, тоді тобі не буде ніякої користі. Від Ісуса Христа. А тепер уважно прислухайтесь до слів апостола Павла. Якщо ви маєте віру в Ісуса Христа та є ще щось у вас, крім цієї віри, тоді ви не є спасенними. Якщо ти згоден здійснити обрізання, що є просто ознакою твого дотримування вимог законів Мойсея, або ти вчинив якісь інші дії та на ці дії покладеш своє спасіння, тоді не буде тобі ніякої користі від Христа. Дійсно, яка ж може бути тобі користь від Ісуса Христа, коли ти покладаєш свою надію на закон чи на ще щось? На мене завжди справляли глибокі враження слова одного відомого доктора Богослов'я. Він говорив: Я хочу так пройнятися вірою в Ісуса Христа, що коли я наближуся до нього, і Він запитає. Чому ти є тут, я міг би відповісти. Я тут перебуваю через те, що я повірив в тебе як мого Спасителя. А якщо він далі скаже так, це похвально, але що ти зробив для цього? Мені відомо, що ти був проповідником, що ти був охрещений, ти був пастором у церкві. За час свого проповідування ти зробив багато добрих справ. Тоді я відповім: так, це все є правда. Але я не вірив у все це заради спасіння, я вірив лише в тебе, мій Господи. Друзі мої, чи таким чином ви вірите в Ісуса Христа? Апостол Павло категорично наголошує про те, що якщо ви обрізуєтесь, то не буде вам ніякої користі від Христа. Отже, якщо ви маєте віру в будь-що аніж в Ісуса Христа, тоді ви не є християнином. Павло далі каже. Також свідчу знову кожній людині, яка обрізується, що вона повинна виконати весь закон. Третій вірш п'ятої глави. Ви не можете виконувати тільки ті вимоги закону, які є вам до вподоби. Ви не можете проігнорувати систему покарань та велику кількість вимог, котрі містяться в законі. Ви маєте визнати та виконувати або весь закон, або нічого. І я задоволений тим, що не перебуваю під дією закону. Я маю волю в Ісусі Христі. Я маю щиросердечно визнати, що маю проблеми та складнощі постійно радувати Господа, проте Господь є Той єдиний, котрого я намагаюся радувати. Я не дотримуюся вимог якої-небудь системи законів, бо сказано, також свідчу знову кожній людині, яка обрізується. Що вона повинна виконати весь закон, але це ж неможливо. То чому ж є деякі люди, які намагаються дотримуватися закону? Це і є заблудження, це і є відхилення від благодаті Божої, через яку і можливо нам спастись. Друже мій, прийми Ісуса Христа, довірся Його святому Слову. Живи по Його святій волі. І ти зростатимеш у вірі, і ти матимеш вічну надію і вічне спасіння. Ми прощаємося з вами ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас.